Вітаю на уроці читання. Сьогодні у нас урок позакласного читання і тема уроку «Батьківщина, рідний край». Сьогодні день прекрасний, як ніколи. Ще й сонце заглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. Трохи розімнемося перед читанням і прочитаємо скоромовку. Черепашці з черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Прочитай цю скоромовку повільно. А тепер прочитай трошки швидше. А тепер ускладнюємо задачу. Прочитай цю скоромовку дуже швидко, так як тільки ти можеш це зробити. Трохи почитаємо склади. Я не буду тебе відволікати, тож читай їх самостійно, як тільки рядок або стовпчик з'явиться на екрані. Приготуйся. Послухай уважно вірш. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі й малі. Та найкраща завжди батьківщина.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має. Та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі нам співи пташині. Та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна – дорога нам усім Україна. Сьогодні ми з тобою будемо читати вірші про Україну, написані в різні роки різними українськими поетами. Але спочатку давай трошки поговоримо. Місце, де ми народилися, є нашою батьківщиною, яка є часткою нашої країни – України. Україна – це держава, яка має свою історію, культуру, свою мову, українську мову. Кожна людина любить той край, де народилась і живе. Вона пишається своєю рідною землею. Завжди з захопленням говорить про квітучі весняні сади, про чудовий спів солов'я, плакучу вербу, що схилилась над стрімкою річкою. Батьківщина – це казки, які розповідала тобі бабуся. Це зелена травичка і блакитна річечка. Пропоную тобі прочитати вірш Марії Хоросницької «Моя Україна». Для зручності постав відео на паузу та прочитай самостійно цей чудовий вірш. Моя Україна. Широкі простори, поля і левади, долини і гори, молитва і пісня, і слово натхненне. З чого почалась Україна для мене? Чи з пісні цієї, що в небо злітає? Чи з рідної мови, що звуками грає? А чи з «Отче нашу», що мати навчає? Із пісні, дитино, що в небо злітає, із рідної мови, що звуками грає, з тієї молитви, що мати навчає. Твоя Україна себе починає. Цікаво, а з чого починається твоя Україна?
Ще один чудовий вірш українського поета Володимира Самійленка «Ім'я нашої батьківщини». Прочитай самостійно і цей віршик. Для зручності можеш ставити відео на паузу. Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі, і злі години ми для неї живемо. На Вкраїні й для ВКраїни будем жити й помремо. Прекрасний і водночас трохи сумний вірш, правда? Дуже на сьогодні важливий. Адже Україна – наша батьківщина, яка не тільки потребує любові, а й захисту, коли вороги намагаються на неї напасти. Багато людей у всі віки любили Україну. А зараз я пропоную послухати вірш чудової української поетеси Ліни Петрівни Костенко. Сідай зручніше.
Ліна Костенко. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ну, а ми знайомимося ще з одним віршем, автором якого є Платон Воронько, чудовий український поет та письменник. А його віршик називається «Журавлики, журавлі». Журавлики, журавлі, де літали ви малі, де були? Ми у теплі краї, у казкові гаї мандрували. Розкажіть, журавлі, як на дальній землі зимували? Ми в казкових гаях все по рідних краях сумували. Постав відео на паузу і прочитай самостійно цей вірш.
Хочеться побажати всім українцям, які зараз знаходяться далеко за межами України, повернутися додому, а не сумувати, як журавлики. Сьогодні ми прочитали так багато творів про Україну, правда ж? Але їх насправді набагато більше. Обов'язково читай. Читай про Україну, читай цікаво, читай цікаве. А ми підсумуємо урок. Продовжуй речення. Найкраще мені вдалося. Я можу похвалити себе за. Я задоволений або задоволена своєю роботою на уроці, тому що. Наш такий коротенький урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!